Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми почнемо сьогодні з доповнення до вчорашнього сюжету про це перше в новітній історії настільки дике загострення стосунків між Україною і Польщею. А от вже потім перейду до наших внутрішніх політичних авантюр, ой, краще б їх не було. Але спершу, як завжди, маю вас попросити про моральну підтримку каналу. Ставайте постійними глядачами, підписуйтеся на мій канал у YouTube, буду дуже дякувати за численні перегляди, поширення, коментарі, вподобайки. Ще раз щиро за це дякую, це дуже допомагає. А тепер давайте коротенько підскочимо до вчорашніх певних подій. Продовження того, що було вчора. Перше, цей танець танцюють завжди удвох. І коли нашому танцюристу з України щось там таке залізне, як дуже люблять розказувати деякі лизоблюди, брязкотить і заважає, то його в такому випадку гарантовано замінить танцюрист з Москви. Саме так і сталося в українсько-польських стосунках і в цих конфліктах, які у нас назрівали, нарешті прорвалися. І стало воно внаслідок цілого року ігнорування укрвладою отого напруження, що наростало в Польщі і не тільки в Польщі. До речі, саме так, більше року, не з літа, не з осені, а з осені ще 22-го року. Я про це говорив більше у вчорашньому виступі, не буду багато нагадувати. Ну, хіба що можете згадати просте питання, якщо це все раптом почалося півроку тому чи й менше, то чому тоді під час візиту Зеленського, по-моєму, 4 квітня до Варшави, де він там дуже, там, знаєте, так, пір'я розпускав усе, довелося Дуді рятувати його від погроз і домовлятися з польським фермером, що вони йому не влаштували дуже неприємний прийом, тому що вони збиралися перекривати дороги по шляху його слідування і заливати його кортеж отими своїми лайновозками. Вдалося тоді це зупинити. А далі наші, як завжди, за російським улюбленим своїм принципом «авось» ні на що не реагували тоді, коли треба було реагувати. Отже, як я вже казав, цей танець для двох. І якщо цей танець для руйнації, для конфлікту, для варварства, і в другому протилежному випадку, якщо цей танець для виходу із тупика. От для першого пекельного танцю Москва дуже швидко прислала свою агентуру, відшукала серед перевізників, серед фермерів. Ви пригадуєте, ну, принаймні двох показових людей. Керівник отої одної дуже проросійської асоціації, яка якраз працювала завжди на Білорусь і на Рашу, відвертого політика польського з конфедерації, дуже проросійського. І серед фермерів отой, який Путіна закликає розібратися із Україною, із польською владою, із Брюсселем, і всім іншим. Відверта абсолютна агентура, доведено нашим миротворцем, яким ними займався. Ви їх самі бачили і знаєте.
Це для негативного танцю. Україна не прийшла, росіяни знайшли, кого поставити полякам. Для позитивного танцю, для гармонізації має прийти з одного боку польський уряд, з другого боку наша влада. Нагадати вам, що партнер проігнорував вже не один раз, а без участі уряду України нічого вже не вийде. Діючий стан, який є на сьогодні в домовленостях з Єврокомісією, нам ніхто не дасть зберегти. Бо нині, зверніть увагу, вся Європа аж здригається від фермерських боїв. І ви бачили, що в Мадриді відбувається, там просто пекло, там бої з поліцією. Це саме по всій Європі. І в Польщі не тільки на нашому кордоні це твориться, а поляків з одного боку Німеччини блокують. Це пішло. І в цій ситуації ніхто не допустить, щоби в зелених агрохолдингів, нечесних, корумпованих, з країни, яка не є членом Європейського Союзу, щоб в них були більші преференції за власних своїх європейських виробників. Так не буває. Це нам дали як особливу міру підтримки в перші місяці війни. Єврокомісія не хоче лізти в це, не хоче знімати, не хоче бути крайньою, але нам самим треба буде, я про це вчора вже говорив, виходити з ініціативами, що треба шукати якийсь компроміс. Інакше ми не отримуємо ні більшого, ні меншого. Ми не отримуємо нічого. І от тому зараз з польською владою прийде партнер на переговори, буде результат? Ні. Тоді польська влада просто наведе порядок в певних критичних питаннях. А в торгові війни вона пхатися не стане. У них в квітні місцеві вибори. І підігрувати Україні на шкоду своїм фермерам, своїм там місцевим громадам, які живуть, особливо в східній Польщі, ну, вони більше схильні до права і справедливості, а не до нинішньої влади. І тому очевидно, що ніхто гратися в цю гру не буде. Тільки тоді, коли прийде нормальна українська влада, почнеться нормальний компроміс. Тепер давайте дуже коротко про нові факти, оті, які вже виникли, нова реальність після вчорашнього сюжету. Новини у нас, власне кажучи, дві. Перше. Хороша новина, уряд Дональда Туска і без участі укрвлади вирішив таки навести порядок з деякими моментами, пов'язаними з перетином кордонів. Це стосується військової та гуманітарної допомоги. Вони вводять там, оголошують деякі ділянки стратегічними об'єктами і не допустять блокування всього. Фермери зможуть далі блокувати, на жаль, наші комерційні вантажі, але гуманітарна допомога, військова підтримка допомоги Україні і приватні поїздки уряд Польщі обіцяє сам розібратися. Це їхня проблема, вони це зроблять. Одночасно відбулася дуже показова симптоматична подія. Польські, дуже ворогуючі між собою прем'єр і президент, одночасно послали декого Зеленського вслід за руським кораблем. Ви пригадуєте заяву Зеленського? Вчора я про неї трошки згадував, як про абсолютно недоречне більше року ігнорувати проблему або ще й хамити з цього приводу, і тут раптом виступити в ролі такого кота Леопольда, так ніби ти взагалі-то ні при чому, ніби це не твоя конституційна відповідальність з цим наводити порядок і координувати це. Ніяка заява, тільки піар.
З кількома фразами по-польськи сказаними пропонує зустрітися на кордоні. Відповіді дві. Від президента Дуди. Він ніби й не проти, хочете на кордоні, то хочете на кордоні. Тільки, каже він, це питання урядів, там компроміси урядів. Мені, Анджею Дуді, і якомусь там Зеленському там робити нічого. Хай зустрічаються уряди. До побачення, Вова, вас тут не чекають. А відповідь Дональда Туска набагато жорсткіша. Шліть на 28 лютого, ми визначили день, коли у нас є час, шліть своїх урядовців до Варшави, прем'єра, кого там ще треба. Жодних фотосесій, жодного піару на кордоні не буде. Зустріч на кордоні не дасть ефекту. Нормально приїжджаєте в наш уряд і працюємо в уряді, і шукаємо вихід. І в нашому випадку ми будемо робити свої відповідні дії, а ви залишитеся з тим, що маєте. А далі чекаємо на реакцію з Києва. Схоже, що Туска, попри його дипломатичність і просто ангельське терпіння, а я трошки його пригадую, і особисто коли спілкувався, він дійсно людина терпляча, при всій такій, знаєте, імпульсивності трошечки, Зе все-таки дістав. І отим недопуском Порошенка, який їхав з певними пропозиціями для нормальної співпраці, і з хамськими виходками, з провокаціями, з відвертим шкурництвом і корупцією, в тому числі на тій проблемі, на якій зараз розростається ця історія. Ви думаєте, в Польщі не знають, що ті агрохолдинги, які під крилом Зеленського, які він аж з трибуни ООН захищав, які завалювали і Польщу, і Європу тим зерном, яке брехали всім, що вони везуть його до Африки, вони не повернення тільки валютної виручки в Україні, тобто виведення коштів десь на офшорні рахунки, виявилося понад 10 мільярдів. Ви думаєте, в Польщі це не знають? Дуда цього не знає? Це хтось буде підтримувати, толерувати? Забудьтеся, цього не буде. Але зараз для нас отут показовий цей момент якраз у відповіді Дуди, яка прозвучала, і в нейтральності в цій ситуації, фактично теж в певному негативі, з боку, ой, вибачаюся, Дуди, Туска, з боку Туска, от іноді по старій звичці вже звиклися до Дуди, відповідь жорстка, а з боку Дуди нейтральності і фактичному самоусуненню від підтримки Зеленського. От хтось мав бути перший в Європі, в якій вже не хочуть спілкуватися з Зеленським, яким вже давно це слово «шапіто», йому вже більше року минуло, воно вже висить в повітрі. І от першим поки що Зеленському відмовив прийомні Нетаньяху. Слухайте, це взагалі-то прецедент, коли єврею пояснили, що його присутність на історичній батьківщині не бажана. От я не знаю більше таких випадків. Мені здається, це вперше за всю історію ізраїльської держави. Ну, але в Європі поки що Зе у візитах не відмовляли. А я думаю, що зараз почнеться. От хтось мав бути перший, це сталося. Хоча першим насправді був Зеленський. Я просто нагадаю, що він сам Пригадуєте, що зробив? Восени 19-го року влаштував демарш проти Саломе Зурабішвілі, прозахідної президентки Грузії, перед ювілейним самітом НАТО. Вона мала запланований візит до Києва, вона вже сідала в літак, і тут йому раптом сповістили, що вона їде, вона його буде переконувати разом полетіти на саміт НАТО. А він до Путіна збирався летіти. І тому йому то було заборонено наскрізь. І він їй відмовив. Він в останній момент сказав: я не прийму вас, в мене є інші справи, все, вертайтеся назад, вертайтеся, залишайтеся в Грузії, не буде візиту. І тому я думаю, що в нього зараз це почнеться. От Дональд Туск, я вибачаюся, я дійсно там трошки обмовився пару разів, здається, я Туска Дудою назвав, але тут в даному випадку польські політики протилежних поглядів зійшлися в цьому ставленні, що їх це вже дістало. От вони в цьому плані, вони створили прецедент, який зараз стане частішим. Нашому Зеленському стане важче виїжджати, і може до нього нарешті дійде, що треба дати можливість нормально за кордоном працювати тим, хто є професійними, хто вміють, а не блокувати їх тут в Україні. Або навпаки, він буде цим користуватися для того, щоб тут розказувати: дивіться, нас всі відторгують, нас не пускають, тебе не пускають. Добре. Це ми поговорили про отаке, знаєте, цікаве, неочікане продовження тої попередньої теми, яка була вчора. А тепер переходимо до нової. І тут є пару фактів, є деякі припущення, деякі з них гуляють у нас вже в мережах досить давно. Мене про дещо з них запитують, я досі якось уникав цих конспірологічних припущень, не дуже хотів в них вилазити, але пора таки назріває. Тут мова буде йти про дещо щодо імовірних перспектив трансферу реальної, саме мова йде реальної влади в Україні, можливо, з 1 квітня, можливо, з 21 травня, можливо, якийсь інший період. От про цей трансфер влади і про кілька подій, які зараз відбулися. От спочатку про причину нового спалаху цих розмов і цих думок, і цих припущень, і цілої маси конспірології. Вчора відбулася подія, яка мала бути звичайною, простою, щоденною, а вона відбулася як щось неймовірне. Зеленський зустрівся зі своєю власною фракцією. Кажуть, що це вперше від початку вторгнення. Знаєте, як би я не ставився до цих слуг, але це насправді дикість. Які вони не є, але формально вони в нас досі числяться як монобільшість, монокоаліція. І цю більшість, цю коаліцію він сам підбирав, я не знаю де, в мафіозних притонах, на якихось смітниках, і він заводив їх скопом в Раду, включно до таких вкради 4 пляшки пива і піди представляти Київський округ у парламенті. Ніхто б за них ніколи не проголосував, якби їх Зеленський не завів у Верховну Раду. А отже, він сам за них усіх персонально несе відповідальність. І він мусить з ними спілкуватися і примушувати їх виконувати свої невід'ємні функції у воюючій державі. Це його конституційні обов'язки. А ще не допускати там скандалів своїх чоловічків, корупції, всієї тої іншої дикості, того пограбування, яке вони роблять. Це його відповідальність, хоча Хоча він, по-моєму, робить все діаметрально навпаки і стимулює все навпаки. Добре, менше з тим, слуги слугами, він ще ж зобов'язаний зустрічатися із лідерами всіх парламентських фракцій і парламентських груп на першу вимогу, навіть якщо потрібно, то хоч щодня. Це його обов'язок. Він не один палка, два струна, я хазяїн, вся страна. Ти виконуєш певні функції в цій країні. І як гарант Конституції ти маєш бути і арбітром, ти маєш бути і третейським суддею, і ти маєш працювати з політичними силами, а не показувати оті мої, їм там завгосп буде давати якісь команди і все, а ці чужі, я їх бачити не хочу і чути не хочу. Він так само за потреби і на вимогу має зустрічатися з опозиційними фракціями. То я вам просто нагадаю, якщо кажуть, що від початку війни він не зустрічався навіть зі своєю фракцією, якщо він єдиний раз, якщо я не помиляюсь, зустрівся з лідерами всіх фракцій і груп ще в 24 лютого чи 23 лютого, 23, здається, до початку вторгнення, то з фракціями опозиційними він не зустрічався взагалі ні одного разу від моменту свого обрання. А це не його право. Він особливо під час війни він зобов'язаний це робити. Але він ігнорує практично всі свої обов'язки і згідно з Конституцією. Ну, правда, зате постійно пхається до того, що йому робити ця Конституція забороняє. Ну і найчастіше ще й до того, в чому абсолютно нічого не тямить. Ну от його фракцію та підлеглі прикуплені там фракції, групи тощо, звичайно, контролює і завдання їм передає, і кісточку будку кидає його завгосп. Так бути не має, так бути не може. І от тому, коли раптом стало так, як має бути, хоча б частково, бо кажу, він має працювати з усім парламентом, а не своєю одною партійкою, але коли раптом він хоча б з нею вирішив зустрітися, ота вчорашня зустріч тому викликала дуже багато запитань. Запитань багато, а відповідей адекватних практично нема взагалі. І от тому ми зараз маємо говорити про речі, це мало прозвучати нормально. Мала вийти їхня прес-секретарка, детально розповісти по порядок денний, мали дати якусь нарізку, можливо, якісь внутрішні, чисто особисті питання могли залишити закритій частині, але все решта не має права президент і монобільшість у парламенті приховувати і від своїх виборців, від громадян України. Це знову, це не їхнє право, це їхній обов'язок. Вони собі країну перетворили на такий міжсобойчик і так поводяться, ніби це вони тут, я не знаю, в себе на кухні чимось займаються. І от тому ми зараз говоримо через те, що в нас не діють демократичні певні принципи, в тому числі комунікації влади з народом, ми говоримо про певні припущення і мусимо їх обговорювати. От перше з них. Я побачив вже в кількох джерелах запевнення, що кількість присутніх з 235 на сьогоднішній день, ну їх пригадуєте, прийшло 248, по-моєму, в Раду зайшло, лишилося 235 сьогодні, з 235 слуг присутні був мінімальний кворум, на півслуги більше від половини, 118 штук.
Чи це правда, я не знаю. Якщо так, то це дуже показово. Монобільшість розбіглася. В них навіть реально тих, хто голосують, ледве вдається зібрати 170 залишком голосів у залі. Там порядка до 70 вже просяться на вихід з парламенту, хочуть звідси вже тікати. Не хочуть бути в тому кораблі, який тоне. На жаль, вони довели до того, що тим кораблем, як тоне, вони самі принаймні вже вважають Україну, а не просто свою партію і фракцію. І от зараз, якщо там дійсно була тільки половина фракції, це є дуже показово, це втрата фактично контролю, це розвал тієї владної верхівки. Але це ще треба доказати, це ще треба підтвердити. Взагалі, про суть розмови якихось інформацій чітких нема. От чого приходив, може сказати, щось хотів, досі до кінця не розуміємо. Давайте глянемо на те, що принаймні вийшло назовні. Офіційна заява від Арахамії, власне, єдине, що вийшло офіційно, це те, що вони зібралися, щоб синхронізувати дії на благо України. Ага, на благо України. От зараз прослізюся. У чому синхронізувати? Так, але точно не на благо України, а на якісь свої власні інтереси. І от, власне, частину з тих власних інтересів уже засвітили, ну, ті, хто під владою. Сидять, лежать під владою, ну, принаймні, за грубі гроші. От деякі говорячі голови, які транслюють все те, що їм накажуть. Отут першим був такий Фесенко. Він і там Пента відразу ж поспішили зробити заяву. Ну, перше, що повноваження Зеленського триматимуть стільки, скільки треба, і нічого 20 травня не закінчиться. І нібито, як випливає з слів Фесенка, це саме він цим заспокоював нардепів слуг і доказував їм, що народ його в цьому підтримує, що він знає, що українці хочуть, щоб він продовжував правити стільки, скільки треба. Після 20 травня ніхто не сумнівається в цьому. А все, що решта, це готується рашистський ПСО, і щось з ним має відбутися в Раді. Ну, трошки здивований, а що там ще в Раді може взагалі відбуватися при такому правлінні, при такому руйнуванні парламентаризму? У нас ще Рада взагалі якось збереглася чи ні? Ну, але загалом, версія, яку озвучив Фесенко, але ще раз кажу, він провладний. Він говорив від імені влади, він прив'язував цю тезу про 20 травня, що залишається Зеленський при владі і нічого не міняється, саме до цієї зустрічі. Тобто, я так розумію, що перше, вони про це говорили, друге, для них це болісна тема, вони цього дуже бояться, і третє, вони це різними способами пробують донести до суспільства, що, мовляв, все в порядку саме так. Тобто це буде дуже серйозно далі розганятися повним ходом. Для чого для цієї теми треба було аж Зеленському приходити на зустріч своєю фракцією? Раніше подібні теми розганяв Арахамія в фракційному чаті своїми смс-очками.
А зараз? А зараз що? Фракції СУ готується якийсь заколот, замах? Так якщо ті якісь, які були б за те, щоб Зеленського прибрати, то вони, напевне, і не прийшли на цю зустріч. Тому якась ситуація неоднозначна, але це прозвучало, і очевидно, що про це говорили. Ще одне. Наступне. Такий брудний, негарний ланцюжок. Оце вже ближче до того, що я маю припущення. Теж чув, що ці речі там обговорювалися. В яких співвідношеннях, в яких деталях я не знаю. Але Зе міг в цьому ланцюжку подій, які готуються, які відбуваються, десь орієнтувати слуг. Перше, те, що стосується їх напряму, це про той реальний саботаж ним мобілізації. Мовляв, хлопці, не дуже поспішайте. Тому що ніхто мобілізацію проводити не хоче, тому що це електорально непривабливо, а може вона зараз вже й не знадобиться, а може ще там щось. От він міг розказувати їм про його надії на перемир'я з ворогом. А тут давайте не забуватися, навіть у слуг до такого варіанту, навіть їх до такого варіанту треба готувати. І їм страшно. Бо людей, включно з тими їхніми колишніми виборцями, які дуже зараз хочуть миру втратою територій, будь-якою ціною, навіть з боку цих людей на слуг може вилитися дуже серйозний гнів, тому що хтось має бути винен за те все, що сталося. І вони зовсім не хочуть бути винуватими в цьому і прийняти на себе весь людський гнів. Ну, плюс в партії є десь там фракції пару патріотів реальних. Мало, дуже мало, але є. Є чимало тих імітаторів, які імітують патріотизм. І от як їм всім зараз на 180 градусів взяти і розвернутися? Можливо, їм там пропонували якусь нову пропагандистську формулу, як це представляти. І я думаю, що один з елементів ми вже побачили, її вже почали використовувати, це запудрювання мізків людям, що ви дуже боїтеся мобілізації, а ми тут зараз подбаємо, от зараз робимо аудит армії, знаєте, аудит війни, і ми зробимо так, що не доведеться вам робити ніякої мобілізації, нікому йти ніде служити. От в нас 700 тисяч десь заховав Залужний військових, не тих, кого треба мобілізувати, а саме реальних військових. Яких 700 тисяч? Що ви говорите? Ви здуріли? Але це вже говорять не тільки провладні різні блогери, це прямим текстом говорять вже й окремі депутати «Слуги». Тому, напевне, оці речі десь вони могли розвивати, розкручувати, тому що я чув, що такі речі ніби там обговорювалися. Ну а далі? А далі їхня стандартна історія про вибори. Знаєте, я не думаю, що Зеленський від виборів наступних другого разу свого відмовиться. Хоча є одна в нас маленька надія. Я не знаю, чи вона спрацює, а в Сполучених Штатах Америки навчилися розшивати історії проходження криптовалюти і вишукувати всі ланцюжки її проходження. І це дуже перспективно, І це може дуже сильно налякати оцю всю нашу зелену владну команду, яка зараз вже не в офшори ховає гроші, бо, зрозуміло, там все висвітлюється. Вони все почали ховати зараз криптовалюту. І оця історія може зараз дуже багато на що стимулювати. І дехто раптом може вирішити, що йому не треба йти на другий термін, а хтось може вирішити, що йому не треба ставати прем'єр-міністром і всякі подібні речі. Але поки що те, що вони про вибори говорили там, доказується одною фразою. Знаєте, ніколи так не брешуть, як там на рибалці, після рибалки, на полюванні і перед виборами. Коли Зеленський, а це не підтвердили, почав говорити, що він вимагає, щоб вони ухвалили, щоб 200 тисяч виплачували військовим на передовій, це все, це вибори, це нічого іншого. Це ті самі 4 тисячі доларів вчителям, про які вони запудрювали тим вчителям голови ще в 19-му році до попередніх виборів. Це абсолютно те саме. Це найтупіший, найпримітивніший зелений популізм. Але його згадують тільки тоді, коли вибори починають реально висіти в повітрі. І в мене таке відчуття, що от зараз, на фоні тих різних чуток, які я відслідковую, воно може десь запахнути. Дуже схоже на прикру, неприємну реальність, що вони зараз хочуть щось в цьому зіграти. Брудно зіграти. Так не можна грати з військовими, в цю брехню, в ці підлості. Ну, але чому? З вчителями можна, а чим і для них військові краще? Вони ж їх не просили. Я, як там казав, я же его туда не посылал, зачем пошел воевать? Киев за 3 дня, все было бы спокойно, жили бы в мире, ну, геноцид бы прошел, а нам-то все было бы хорошо. Ну, таке. Добре, йдемо далі. І є ще одна версія. Я до неї не є схильним. Я до неї ставлюся скептично, відразу застерігаю, це не моя версія. Але колеги, які щось мають теж якісь інсайди, про це пишуть, і тому я не можу її проігнорувати, бо вона важлива. І далі я в зв'язку з цим деякі речі хочу зараз і розглянути. Я це бачив, здається, в Павла і ще в когось. Тобто це не з одного джерела. І зводиться все до того, що нібито наш завгосп хоче стати головним по палаті. Коротко, про що йдеться? Шмигаля зараз змушують нарощувати хвости проблеми. Дуже серйозно нарощувати. І в Польщею проблеми, скрізь проблеми. У нас повний розвал йде в країні у всьому, що можна розвалити. Причому я знаю особисто Шмигаля, він може з цим справитися. Не всім, але з чимось може. Але він поводиться як умисно, якби йому наказали робити все, що було якнайгірше. Далі після того його зі скандалом, але й при тому з гарними відступними і гарантіями, що його ніхто не буде рухати юридично, турнуть з посади. А на його місце посадять раптом не Федорова чи Кубракова, як ми собі думали, Бо на цих за певний дерибан посад і за пару чемоданів грошей голоси ще зібрати можна. Замість Шмигаля Федорова протягнути було б навіть не дуже складно у Верховній Раді на прем'єрську посаду. А йдеться раптом про фігуру Єрмака. Про це багато говорять люди, але зараз оця якраз зустріч і те, що Зеленському довелося самому їхати, в чомусь переконувати своїх прислужників, це про щось говорить, це вже не є просто так. Але ще раз, це версія не моя. Але цього завгоспа, чому дійсно воно може бути справжнє, що Зеленський міг приїхати про це просити, цього завгоспа фракції дуже не люблять. Їх обирали в Верховну Раду, їх збирали в цю компанію до нього і без нього. І він тільки їм ставить умови, а він для них, ну, людина ніби чужа, їх Богдан підбирав, їх інші підбирали, їх ОПЗЖшники рекомендували, а тут якийсь Єрмак ним пробує командувати. І за нього можуть просто і не проголосувати. Тут, в цій ситуації, от наперед треба Верховного випускати, щоб він переконував і збирав голоси. Бо інакше, ну чим, тільки посадами, а для чого ж тоді це все затівати, якщо посади всі пороздавати? Теж якось не грає. Ну, але друге, виникають кілька питань. А навіщо це Єрмаку та й навіщо це Зеленському? Єрмаку. Він і так керує Україною, майже безроздільно керує і поступово її демонтує. Адже ж не Мінфін Марченка, а його бек-офіси на банковий бюджет пропускають. Його колишня заступниця Юлія Свириденко фактично Кабміном керує. А біля нього бігає ніби його проста помічниця і секретарка. А головне, в нього немає жодної абсолютно відповідальності за те все, що він коїть. Тому трошки непереконливий отой варіант, який зараз нав'язується нам, що Зеленського можуть все-таки сплавити після 20 травня, і через це Єрмак шукає для себе запасний аеродром. Ну, перше і головне питання, а чому тоді Зеленський за це агітує? Ну, хоча він людина інтелектуально не дуже то розвинута, тому він може і не розуміти, про що йдеться і заради чого. Єрмак його міг показати, переконати, що це дуже важно. Вова, это важно, это для тебя будет лучше. Ну, логіка, в принципі, зводиться до якого постулату? Без Зеленського немає Єрмака автоматично. Єрмак – це навіть не держслужба, це просто патронатна служба, це помічники. З припиненням функції Зеленського, не президента як посади, а Зеленського особисто, припиняється повноваження всіх, в тому числі Єрмака. А прем'єр зберігається ще надовго. От якусь іншу причину пояснити логічно, в принципі, ні я, ні будь-хто інший не може. Але вона мене не переконує. Я відразу кажу, я в цьому сумніваюся, хоча, якщо таке станеться, ну, я трохи, не дуже сильно, але трохи все ж таки здивуюся.
Просто давайте зрозуміємо, що в такому випадку у нас дуже мало що зміниться. Просто всі схеми приїдуть з Банкової на Грушевського, і там виявиться головна установа і головна посада в країні, що, до речі, десь і відповідає Конституції. Головна посада в парламентсько-президентській країні – це не президент, а прем'єр-міністр. От тільки, знаєте, якось нам від цього ліпше не стане, тому що з цими схемами, з цим антизаконням, яке робиться, чи це роблять зовсім неконституційно, незаконно в Офісі президента, чи це буде робитися конституційно, але так само незаконно в Кабінеті міністрів, мені, чесно кажучи, від того ні холодно, ні жарко. Єдине, який там може бути коротенький позитив, ну, оскільки Шмигаля зараз просто примушують завалювати все в країні до повного розвалу, то той же ж самий Єрмак, відразу прийшовши, може швиденько спочатку показати якийсь результат, хоча потім це все одно піде все так само, як і було. Ну от, версія, ще раз кажу, для мене не переконлива, але чутки про це ходять із багатьох джерел. Можуть готувати не під Єрмака, може готують під когось іншого, а от в центрі всіх цих дій та переговорів все одно виступає явно Єрмак. І готувати і агітувати за такі зміни міг би, ну хіба що наш зеленоликий. От ми вже бачимо, до речі, деякі ознаки таких переговорів. Просто згадайте недавні переговори Єрмака з Юлією Тимошенко. Це, ну, я не знаю, під якого прем'єра і під який фейковий уряд національної єдності це все готувалося. Чи Юля прем'єр, а він перший віце-прем'єр, але з безмежними повноваженнями, чи навпаки, Юля перший віце-прем'єр, а він прем'єр-міністр з повноцінними повноваженнями. Це все може робитися зараз, ця історія, заміна уряду під фейк. Тому що уряд нацєдності, національної єдності – це вимога не лише Порошенка. Він, до речі, недавно з трибуни Верховної Ради вже почав жорстко вимагати і пресингувати цю владу з цього приводу. От я думаю, що в даній ситуації це може бути розуміння. Американці вимагають, ну, Петро Олексійович починає вже хвилю серйозно піднімати, МВФ вимагає, Європейський Союз. А давайте ми вам зробимо фальсифікат. Давайте ми вам без Європейської солідарності, але з Батьківщиною і залишками ОПЗЖ. А що вам таке? І, до речі, під цю історію вже відбуваються певні події. Я про них в себе в телеграмі писав, вже зараз останні секунди не встигаю. Там така є Влада Молчанова, яка зараз отримує Київміськбуд під контроль. А це людина близька до Юлії Тимошенко, Медведчука і Портнова. І зараз близька до Єрмака. І от вони зараз починають цей дерибан. Схоже на те, що відбувається щось дуже подібне до того, коли Юля з Януковичем дерибанили посади. Будемо дивитися, отакі сьогодні події.